Пан або пропав. Саме з таким настроєм футзалісти Львівської «Енергії» виходили сьогодні на гру проти лідера чемпіонату харківського «Локомотива». Суперник у турнірній таблиці мав над галичанами перевагу в один пункт та гру в запасі, тож твердо закріпився на вершині турнірної таблиці. Чи вдалося підопічним Миколи Сича зіпсувати настрій супернику і здобути три важливі пункти? Дивіться далі.
Матч рівних суперників, в якому ніхто не хоче поступатись.
Гра йшла до першої помилки. <clears throat> Ну, цю помилку зробив «Локомотив», а «Енергія» її використала.
Обидві команди відверто засушили свої останні домашні поєдинки. Енергія мінімально здолала Кардинал, а Локомотив з рахунком один нуль переміг Ураган.
Йшла позиційна боротьба, в якій ми вийшли переможцями.
Скупу кількість гольових моментів можна пояснити тим, що від результату гри залежала доля першої сходинки.
Ми налаштовувалися дуже серйозно, бо це був лідер чемпіонату, команда, яка не дозволяє супернику створити біля власних воріт гольові моменти.
Зрозуміло, що ніхто не ризикував і обережно грав у захисті. У першому таймі можна пригадати хіба що момент Якуніна на початку зустрічі та удар Кисельова під завісу тайму.
Для нас кожна гра важлива, на кожну гру ми налаштовуємося як на останню.
І все-таки сухий рахунок на табло після перерви вдалося розмочити. Неуважність суперника в захисті не пробачив Чепурнюк.
Я вже їм сказав і в роздівалці, що це, напевно, краща гра за цих чотирнадцять чи п'ятнадцять турів, які ми провели в цьому сезоні.
Одразу після цього гра помітно пожвавішала. Тим часом Енергія відверто куражиться. Євген Ривкін йде у ва-банк і випускає п'ятого польового. Локомотив подовгу розігрує м'яч. За кілька секунд до сирени після удару Журби команду рятує Кардаш.
Не хватало
Заслужила Енергія перемогу.
сегодня у нас легкости, мягкости и, наверное, смелости.
Ваші гравці більше хотіли перемогти і більше мали моментів. А нам сьогодні не вистачило легкості і сміливості.
Поэтому, в принципе, ничего особенного не произошло.
Ми програли, але нічого страшного не сталося. Попереду багато ігор.
Идет регулярный чемпионат, надо работать.
Будемо працювати. один нуль Енергія перемагає і виходить на перше місце в чемпіонаті.